Доброго дня всім добрим людям і ганьба долбодятлам і гнідам, які помогають Путіну показати, що Україна — це несостоявшаяся держава. Сьогодні прочитав, як в Одесі 2 дні тому на проспекті Вузовському розбили стекло в машині, де сиділа дитина, і подозреваемый ухилянт. Одеса, як завжди, прославила своїм або бидлячеством, або винахідливістю, шулерством і всім решта, що завжди її відзначало. В Одесі вже були випадки, коли якісь бандюки, тітушки, рекетьори одіваються в камуфляж, ліплять якусь наліпку, ловлять мужика і кажуть: "Все, йдемо в ТЦК. Тебе мобілізовано". Він з переляку: "Та я, ребята, заплачу". Вони кажуть: "Ну давай 2000 доларів". "То у мене тільки полтори". "Ну пошли додому". Пішли, взяли, дали, взяли, коротше, 1500, він все, до свидания, спасибо, <laughs> ну, дав гроші. Чи вони ТЦК, чи вони хто, вони самі ж ходили. Ну, розуміння ж немає юридичного, що це люди, і посвідчення навіть не перевіряв. Ну, це геть, це окрема тема, якісь окремі два хитрих аферіста. Але там, де замішані люди на державній службі, Національна гвардія, рядовий, сержант безтолковий, поліція, рядовий, сержант безтолковий, ТЦКшки, 2-3 теж, сержант, а може навіть офіцер там є. І от я так розумію, що вони на тому проспекті не могли справитися юридично з людиною, яка вимагала якісь там чи права, там, чи документи, чи відмовлявся підписувати. Але в машині сиділа, я так розумію, його дитина. І щоб уже він, видно, доводить до їх до того стану, що вони психують, а як на державній службі зробити нічого не можеш. І тут появляється представник громадського формування Одеси з охорони громадського порядку. Він підходить до вікна машини, розбиває стекло, лякає дитину, і на цьому завершується вся процедура вручення повістки. Я так розумію, що її таки не вручили, але бидло, одеське бидло, подозріваю, що десь із глибин Бессарабії, воно таки просралося там, його це вивело, і воно пішло, зробило, як воно розуміє. При цьому Нацгвардія, поліція, і я так думаю, що там і ці стояли ж, бачили військові, не реагують на порушення громадського порядку людиною з охорони громадського порядку. Це про що говорить? Це говорить про те, що казав проклятий Путін. Ви несостоявшаяся держава. У вас державні люди не виконують закони, у вас право не працює. Тому Одеса работает пока что на Путіна.